Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про надзвичайну подію. З дев'ятнадцятого по двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року Україна вперше проводить Національний тиждень безбар'єрності. Це важлива подія, яка підкреслює прагнення нашої країни до створення суспільства рівних можливостей для всіх. Повномасштабна війна, розв'язана Росією, призвела до того, що десятки тисяч українців отримали поранення, набули інвалідності, пережили психологічні травми. Сьогодні ми ще більше усвідомлюємо, кожен має право на повноцінне життя, незалежно від фізичних можливостей, віку чи соціального статусу. Ініціатором національної стратегії створення безбар'єрного простору в Україні до дві тисячі тридцятого року стала перша леді Олена Зеленська. А проведення першого національного тижня безбар'єрності є важливим кроком у реалізації цієї стратегії, щоб привернути увагу всього суспільства до цієї теми. Національний тиждень безбар'єрності – це час для розмови, для навчання, для спільних дій. Це можливість привернути увагу до потреб кожного українця та побудувати країну, де ніхто не почуватиметься обмеженим. Безбар'єрність – це не просто зручні пандуси та ліфти. Це філософія, яка пронизує всі сфери життя. Це створення середовища, де кожен може вільно пересуватися, отримувати інформацію, навчатися, працювати, брати участь у житті суспільства. Йдеться про те, щоб зруйнувати не лише фізичні бар'єри, але й упередження, стереотипи, дискримінацію. Безбар'єрність – це про повагу, рівність та солідарність. Безбар'єрність має багато вимірів. Фізична безбар'єрність – це доступність будівель, транспорту, вулиць для людей з інвалідністю, батьків з дітьми, людей похилого віку. Інформаційна безбар'єрність гарантує, що інформація доступна всім, незалежно від стану здоров'я чи віку. Суспільна безбар'єрність – це рівні можливості для участі у житті громади, голосуванні, роботі громадських організацій, культурних заходах. Освітня безбар'єрність надає шанс на якісну освіту кожному, незалежно від особливостей розвитку. Економічна безбар'єрність створює умови для працевлаштування та підприємницької діяльності для всіх. Цифрова безбар'єрність забезпечує доступ до інтернету та електронних послуг. Мета Національного тижня безбар'єрності – підвищити обізнаність суспільства про важливість інклюзії. Ми прагнемо сформувати культуру безбар'єрності, де кожен відчуватиме себе цінним та поважним. Гасла тижня: Безбар'єрність – це можливість для кожного. Безбар'єрність – це про зручність, повагу та рівні можливості. Сильна громада – це різна громада. Доступне суспільство, суспільство рівних стартів відображають наше бачення майбутнього. Безбар'єрність – це інвестиція в майбутнє України. Разом ми зможемо створити країну, де кожен матиме можливість розкрити свій потенціал та зробити свій внесок у розвиток нашої держави. Дякую за перегляд.